Всім привіт! Це INTERTOOL. В цьому відео розповідаємо про електролобзики W T нуль чотири дев'яносто та W T нуль чотири дев'яносто один. Електролобзик є корисним інструментом як для використання в побуті, так і для будівельно-ремонтних робіт. Потужність електролобзика та варіативність його оснащення дозволить працювати з різноманітними матеріалами, такими як дерево, метал, пластик, полімерні матеріали або кераміка. Одразу відзначимо, що ці два лобзики входять в серію професійного інструменту «Шторм», тож мають гарантію три роки. Кожен з лобзиків має зручну прогумовану ручку, що забезпечує відмінний хват інструменту, а отже і його контроль під час роботи. Поряд з кнопкою «Пуск» на ручці є кнопка «Фіксатор» для безперервної роботи. До речі, лобзики оснащені лед підсвіткою робочої зони. У W T нуль чотири дев'яносто кнопка для вмикання підсвітки розташована в верхній частині інструмента, а у W T нуль чотири дев'яносто один підсвітка вмикається з нажаттям на кнопку «Пуск» та автоматично вимикається з запізненням. В кожному з цих лобзиків встановлено досить потужний двигун. У W T нуль чотири дев'яносто це вісімсот десять ват, а у W T нуль чотири дев'яносто один дев'ятсот ват. Максимальна глибина пропилу у лобзика W T нуль чотири дев'яносто складає вісімдесят міліметрів в деревині, дванадцять міліметрів в м'якому металі, а в більш твердих металах шість міліметрів. А лобзик W T нуль чотири дев'яносто один здатен здолати товщину деревини до ста двадцяти міліметрів, м'яких металів до двадцяти п'яти міліметрів, а сталі до десяти міліметрів. Ми радимо для більш ефективної роботи з твердими металами використовувати змазку. Ефективність різу досягається також за рахунок швидкості руху пилки та величини ходу пильного полотна. Швидкість ходу пилки регулюється за допомогою спеціально відведеного регулятору в виді колеса. Швидкість ходу пилки регулюється у цих лобзиків в діапазоні від вісімсот до двох тисяч дев'ятисот обертів на хвилину у W T нуль чотири дев'яносто та від тисячі до трьох тисяч обертів на хвилину у лобзика W T нуль чотири дев'яносто один. Довжина ходу пильного полотна становить двадцять два міліметри у W T нуль чотири дев'яносто та двадцять шість міліметрів у W T нуль чотири дев'яносто один. Для підвищення інтенсивності різу у обох лобзиків є маятниковий хід. Він також є регульованим, а для його налаштування є окремий регулятор з чотирма положеннями. Зверніть увагу, при використанні маятникового ходу якість кромки погіршується та чистота різу зменшується.
Лобзики мають безключові патрони ес ді ес плюс, які прикрито прозорим пластиковим екраном. На відміну від патронів з ключем, змінювати оснащення в патроні ес ді ес плюс дуже легко і швидко. Робиться це всього в декілька рухів. Платформи інструментів виготовлено з алюмінію, вони легкі та міцні. Завдяки ним можна змінювати кут нахилу лобзика та робити різ під кутом. Для того, щоб змінити кут нахилу платформи, у випадку дабл ю те нуль чотири дев'яносто треба скористатись комплектним шестигранним ключем, а дабл ю те нуль чотири дев'яносто один має для цього спеціальний важіль. Для того, щоб позбавитись від потреби в мережевому подовжувачі, лобзики мають кабелі живлення довжиною три метри. До того ж, ізоляція на кабелях резинова, не боїться перегинів та низьких температур. Для відведення стружки та пилу лобзики мають можливість для підключення пилососу. У дабл ю те нуль чотири дев'яносто патрубок вбудований, а у лобзика дабл ю те нуль чотири дев'яносто один він є в комплекті і його можна під'єднати окремо. Також лобзики мають функцію видуву на робочу поверхність, на випадок, якщо під рукою немає патрубка для пилососа. Обидва лобзики стануть у нагоді як домашнім майстрам, так і професіоналам, наприклад, столярам, меблевим майстрам, слюсарям, майстрам з будівництва та ремонту домівок. Посилання на обидва лобзики ви знайдете в описі до цього відео. Ну а на цьому у нас все. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Побачимось у наступному відео.